Леня. Яблучка тобі. Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ми приїхали додому з роботи і відчувається, що на вулиці так дуже-дуже похолодало, тому що вдома приїхали і 19 градусів. Дубак, ну, я мерзлячка, тому мені прям дуже холодно. Тому ми першим ділом розпалили наш камінчик, чекаємо зараз, коли воно почне вже диміти, гріти нам. А ми тим часом, а верніше Саша, буде ремонтувати наш кран, який я показувала, що в тому ролику у нас зламався на кухні. Ну, не кран, а сам гусак. А вам бажаю приємного перегляду. Сьогодні Саша на базарі купив якусь штучку. Як це називається, Саша?
Та я звідки знаю.
А, ти теж не знаєш.
Така вставочка, щоб між гусаком і змішувачем. Вона у нас різьба прохудалась. Смінна була на базарі. Купив її новеньку. А тепер питаюсь її сюди прилаштувати.
Так. Випробування?
Да.
О, нічого не тече. Супер.
Ну, наче все в порядку.
Не виходьте, дівчата, заміж за чоловіків з золотими руками. У вас ніколи нічого не буде нового. Він все відремонтує. <laughs>
Да.
Все, порядок. Я нарешті можу користуватися водою.
Дивимося. Понаблюдаємо.
Все, камінчик розгорівся. Тепло вже шпарить, да, Саш?
Ну да, як же.
Ввечері вже буде тепло.
Я не встигла ще свою цю свічку змію, символ року, навіть в інстаграмі і показати, ще не опублікувала, а в мене вже є перше замовлення. От, тому поспішайте, тому що я відчуваю, що на неї буде реально черга, тому що ви ж розумієте, що форма одна, так? Свічка застигає години 3, тобто за один вечір я можу зробити тільки одну свічку. От. Тому не зволікайте, не тяніть до Нового року, краще, знаєте, заздалегідь підготуватися з подарунками, бо це ідеальна свічка на новорічний стіл. Просто ідеальна. Я не можу нею налюбуватися, це мій екземпляр, вона залишиться в мене, бо вона дуже красива і буде прикрашати мій комод в залі, а потім стане, звичайно ж, на новорічний стіл.
Ще сюди вот бить надо. Вот ліпить цей блок. І ще туди.
Свічки ці в рятованому склі я все-таки зробила. Це коштувало мені дуже багато сил і часу, нервів. От, але замовлення є, тому мені його потрібно було виконати. Я робила. Прикрасила ще всередині золотою поталю, так, щоб вони переливалися. От, додала чисто від себе, тому що людина замовляє перед Новим роком, звичайно, їй, мабуть, буде приємно, ще їх треба розмалювати, от, і вони будуть готові вже до відправки. Але цю позицію я прибираю. Дуже багато часу в мене немає на це часу гратися. В мене є інші свічки, такі також в стаканах, але це стакани покупні, мені не треба на це витрачати час, але вони прикольні, новорічні, я скоро їх опублікую у себе в інстаграмі та в телеграмі, тому кому цікаво, з новорічним декором от, свічки, і скоро вже до них прийде ще аромат «Різдвяне вогнище», щоб відображати вже повністю, знаєте, атмосферу Нового року та Різдва.
Закрита. Прикольно. Все, якщо чесно, це набагато краще виглядає. Так, мені треба буде ще показати папі це. Ляля, йди! На! На, все, забирай. Ти нюхаєш 2 часа.
Я зараз буду готувати собі вечерю, бо, знаєте, після приїзду із Східниці я взагалі не притримувалась ніякої дієти, тому що боялася нашкодити ниркам, бо вони реагують на зниження ваги. І так вийшло, що набрала, ну, тільки перестаєш притримуватись дієти, починаєш їсти звичайну їжу. Я не кажу про те, що я там об'їдаюсь або їм багато. Просто починаю їсти звичайну їжу, да? Каша, макарони, картошка, м'ясо, овочі. Тобто така звичайна їжа, я зразу набираю вагу. Тому вирішила сьогодні вечерю собі приготувати таку, щоб була і корисна, і хоч трохи дієтична. І, звичайно, швидко, тому що мені треба займатися свічками та гіпсом. Для цього мені потрібно 2 яйця. Ох, а у мене яйця тут <laughs> цілий лоток. Зараз дістану. І я купила ось такий сир. Я його дуже люблю. Можливо, і вам стане в нагоді. Він називається Білоцерківський, ось так от біло, 5%. Мені подобається, він такий як зернистий. Сама структура сиру мені дуже подобається. От, все робити буду на глаз, в мене немає ніякого там рецепту, а і ще для цього мені потрібно Ось такі в мене є Нордік пшеничні висівки. Вони можуть бути пшеничні, можуть бути вівсяні, абсолютно не принципово, але це, я знаю, дуже-дуже корисно для кишківника. Що я буду зараз робити? Блендер, який перемелює чаша. Туди 2 яйця, туди сир на око і 2 столові ложки оцих пшеничних висівків. Залишаю на півгодинки постояти, щоб висівки набухли. Ну і далі на сухій, обов'язково на сухій сковорідці, без масла. От, я їх обжарю. Така в мене буде легенька та корисна вечеря. А за рахунок того, що це білок, і яйця, і сир, то повинно бути і ситно.
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you.
І також треба приготувати ще їсти сьогодні і на сім'ю, тому що, знаєте, от весь оцей час, що я робила дуже велику кількість замовлень, в мене не було часу займатися приготуванням їжі. І всю цю, якби, участь взяв на себе Саша. Але сьогодні він каже, мені треба йти до машини. І ви знаєте, я ось думаю, яка велика різниця між бензиновою машиною та електричною. Ми тут тільки 2 тижні, як кожного дня, їздимо на бензиновій машині. І ось він побіг, щось там треба помірять, подивитися. Треба подивитися, чи є масло. То те, то те. І електричка у нас була, майже 5 років. До неї не підходиш взагалі. Не треба дивитись масло, нічого не треба дивитись. Ну, колеса перевірити, щоб ніде нічого не підспустило. І все. Наскільки це, от, кажуть там мені про Як це називається? Гібрид. О, гібрид. Я згодна, звичайно, гібрид їсть набагато менше бензину, ніж звичайна машина, але ж вона все одно їсть. А електричка ні. Це настільки круто. І знаєте, ті, хто хоч раз спробував довгий тривалий період поїздити на електричній машині, ніколи не захоче вже мати собі бензиновий. Ну, хіба що, звичайно, якщо вам потрібно на далекій відстані їздити, то, звичайно, електричка для цього не підходить. Нам просто зручно, у нас бензинова машина для того, щоб їздити на далекій відстані, так? На Західну Україну ми їздимо відпочивати. А електричка – це для міста, для дачі, для того, щоб їздити, друзі, дешевше, ніж на маршрутці. От, ось такі мої. Ну і плюс з нею нічого не треба робити, вона не ламається, з її не треба ніякого техогляду. Хіба що ви їздите необережно по поганих дорогах, то, звичайно, ходова то у всіх машинах може летіти.
І попробуй його в колесо.
Ні, не дозволяй.
Ну воно, Деня, якось воно збирається. Це ж не машина. Машина на колесах.
Ну воно не дозволяє так.
Ну, сынок, ну блин, ну надо что-то же сделать.
Вибачте, я ніяк по-другому і не можу. Воно не дозволяє.
Дай татко сяде. Колесо. Ні, от сюди вище кріпи.
Вирішила покласти масло, тому що не хоче воно відставати. Ось така сковорідка.
О, о.
Тільки купили і все. Вже вона без масла не смажить.
Це можна так з тобою варити.
Це якийсь жах.
І ще одну під низ можна забрати. Ну це ж тільки на три.
Ось так не повинно бути.
Ну так це теж на три.
Ні, я хотів, щоб ти прямо отак аж зробив.
Розумієте? Нова сковорідка не повинна так
Отак зробив.
А, я ні.
прилипати. Оце падло таке. О!
Ну, если там на 4,
Дивіться, слоєм прям. Яка гадость.
и все, машина, а нет. На 6.
Ну возьми, попробуй, может, она станет там. Ну, и ту сторону давай.
Ну, а далі тут уже низенькими не йде.
Вертаємося в цей розділ і беремо стеклышко.
І візьми який.
На дві.
Іншого кольору візьми, щоб як фари у нее були задні. Білі, зроби, постав білу.
Оп. А сюди можна оранжеву. Тут оранжеву надо.
Чи жовту візьми.
Беру що оранжеву. Тому що так, мені кажется, воно так так.
Та не видно її, що воно там щось інше.
А що ти?
Слухайте, а друга партія взагалі знялася прям ідеально, хоча я не додавала масла.
Що воно таке?
Не знаю, в чому справа, можливо, я рано якось, не знаю.
А тепер таке саме отут постав.
Бо ці я
Отаке?
Да.
Ти
продержала на сковорідці довше.
Да, оті дві.
Давай. Давай, Лізуля, Лізуля.
Все, посилочка на завтра спакована, красиво, святково. Свічечки поїдуть. Зараз ще я завжди обгортаю ще плівкою для того, щоб ось це красиве пакування не було, знаєте, пошкоджено під час транспортування ваших посилок. А плюс ще нова пошта клеїть свою лейбу, то щоб не наклеїла на ось це красиве упакування, щоб ви могли цю плівку зняти і відкривати красиву коробочку.
Денис, іди сюди.
Це поїдуть оці свічки, які із врятованого скла. Так, все. До речі, хто хоче ще отаку свічку, у мене є в наявності одна, вона остання, з ароматом банановий хліб, і вона в прозорій склянці, тут в мене в коричневій, а там в прозорій склянці. І вона з оцим узором, господи, як же ж його? З візерунком, з морозним візерунком ця пляшечка, тобто вона хоч і прозора, але воно весь віск застиг ось цими морозними узорами, і воно дуже гарно виглядає. Тому, хто хоче, остання свічка із врятованого скла є в наявності, не треба чекати виготовлення. 400 гривень вона коштує. Кому потрібно, пишіть, можу відправити вам одразу її, тим паче банановий хліб, тріскотящий гнотик, який ви бачили в мене, я вам показувала у відео в мене.
Він дуже приємно тріщить.
Да, він дуже класно тріщить, тому пишіть, хто перший, той і забере. Бо більше таких свічок іменно врятованого скла не буде. Так, друзі, все. Я на сьогодні прощаюся, відпочивати, да, Дісьманчик?
Да.
Відпочивати, завтра на роботу, в школу.
Не, в школу не.
Пішли. Пішли, Нінка, з вами.
Все, біжи.
Це мені посилочка.
Все, всім до побачення.